Добрий день, дорогі друзі! Сьогодні у нас наша пацієнтка пані Марія, якій ми сім років тому робили імплантацію та протезування. Пані Марія зараз розкаже про свою історію.
Мене звати Марія. Я приїхала з Сполучених Штатів Америки, так як там я не знайшла відповідного стоматолога і протезиста, який би відповідав моїм вимогам, то, що я хотіла, і по якості роботи, і по зовнішності, і по лікуванню. Ну, скажу одне, що у нас стоматологія найкраща. Юрія стоматолога я знаю вже більше двадцяти років. До нього я зверталася ще в тих часах, так само ми робили імплантацію.
Це було десь вісімнадцять, приблизно вісімнадцять років тому. Перших два імпланти ми тобі ставили.
Так, було дуже давно. І була дуже проведена хороша робота, я з тими зубами дуже довго проходила. Тому я звернулася ще раз, бо мені здається, що кращого стоматолога нема. Звернулася про допомогу, хотіла гарну посмішку, бути щасливою людиною, насолоджуватися життям. І мені те з моє задоволення зробили. Я дуже рада, пройшло вже стільки років і ніяких змін, нічого не турбує, я щаслива.
В даному випадку ми пацієнтці за один раз видалили зуби, провели нарощення кістки, встановили імплантати, на наступний день зняли відбиток і вже через тиждень зафіксували тимчасові зуби. Через півроку пацієнтці встановлено постійні цирконієві коронки, де є кожен зуб окремо, і кожен імплантат на кожен зуб також встановлений окремо. Це є найкраще, що ми можемо запропонувати нашим пацієнтам, і, власне, маємо в цьому великий досвід. І де я не проводив курси та лекції, я завжди показую фотографію, щоб лікарі якісь вгадали, де зуб, а де імплантат. І ще жоден лікар не сказав, де зуб, а де імплантат.
Ходила я своїми зубами в клініку в Штатах. Стоматологи робили рентген, дивилися на мої зуби, питалися, де такі я зуби робила. Дивувалися, що дуже якісна, хороша робота. Там такої роботи мені ніхто би не зробив. Рекомендую звертатися до Юрія Dmytryshyn. Будете мати голлівудську посмішку, щасливі, чарівні, задоволені.
І будете такі гарні, як Марія.
Щасливі, happy!